Всім привіт! Вітаю вас на каналі! З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми поговоримо про обрізування дерев яблуні.
Шановні глядачі, перегляд даного відео рекомендується з субтитрами, адже ви розумієте, польові умови є не завжди ідеальними для проведення зйомок. Так сталося і цього разу. В деяких моментах вітер забиває мікрофон.
І допоможе розібратись нам з цим питанням Осадчий Володимир Олександрович, кандидат наук, доцент, технічний експерт компанії «Ерідон».
Доброго дня, шановні садівники, доброго дня, шановні колеги. Ми знаходимося в садку під Уманю, на самій окраїні Умані, дуже гарний сад, якому вже більше десяти років. І можемо бачити, що дерева повністю сформовані. От. Але перед тим, як говорити про обрізування чи брати в руки сікатор, ми повинні роз-, для себе зрозуміти чи встановити деякі нюанси, які, з яких виходить обрізування. Це не просто праця сікатором відносно якоїсь гілки чи деревини. Ми мусимо врахувати конструкцію насадження. В даному випадку тут класична схема садіння чотири на метр, дві з половиною тисячі дерев на гектарі. І ми з вами стоїмо біля класичного для всього світу, для України сорту Голден Делішес. Садок садився дванадцять років назад, і після садіння були дуже гарні кроновані саджанці. Ви можете бачити, що в нас залишилися ще напівскелетні гілки, які формувалися в першому році. Перші декілька років ці дерева формувалися по типу крони струнке веретено, що представляє п'ять-шість від трьох до шести напівскелетних гілок в нижньому ярусі дерева, які по-різному називають. Одні називаються стіл, в інших садівників є така навіть назва, як юбка. Далі <clears throat> по всій довжині центрального провідника йдуть тільки слабкі обростаючі гілочки, які не товстіші половини діаметра центрального провідника. Це було при формуванні. Бачимо, коли дерево вже сформоване, у нас лишилося одна, дві, три, чотири. Цього достатньо, щоб стримати загальний ріст дерева. Але ці гілки при такій схемі садіння обов'язково повинні бути. Ми бачимо, що десь їх обмежували в рості, в довжину, критично обмежували, не критично, але вони повинні бути присутні в нижній частині. В подальшому вище стола всі товсті гілки видалялися на сучки.
Завжди є питання садоводів, яка повинна бути довжина цього сучка. Знову ж таки, ви вибираєте це залежно від того сорту, який у вас росте, і від вибраної форми крони. Але з власного досвіду пересвідчився, що короткі сучки по два сантиметри при нашому жаркому літі просто можуть засихати і не давати нам, не відбивати отих молодих свіженьких гілочок, які потім закладають плодову бруньку. В моїй практиці я приймаю, коли мені потрібно викинути гілку в нижній частині, довжина сучка може становити до п'ятнадцяти сантиметрів, тому що нижня частина завжди буде в певній мірі затінена. І ми мусимо лишити трошки довший сучок, щоб з нього гарантовано щось відбило. Да, може відбити і вертикальний пагін, але то ми його заберемо влітку, але горизонтальний, похилий, який закладе на наступний рік плодову бруньку, ми затримаємо. І коли ми йдемо по висоті дерева, довжина сучка у нас зменшується. Там, де більше сонця, там однозначно виросте. Відповідно, якщо в нижній частині сучки до п'ятнадцяти сантиметрів можуть бути, то в верхній частині достатньо три-п'ять. В подальшому, під час формування даних дерев, товсті гіляки, які знаходились над столом, викидалися на відповідні сучки, про які ми говорили, але з них дозволяється закладати тільки слабку обростаючу деревину. І в нас створюється вільний простір від столу до умовно другого напівяруса висотою приблизно метр, метр двадцять. Це, це потрібно для дуже гарного освітлення, щоб все яблуко, яке ми будемо мати на столі, мало забарвлення і набувало відповідно для сорту розміру. Це так зване в садівництві вікно. І на другому ярусі вже, умовному другому ярусі, ми також можемо залишати гілки і товстіші, ніж би треба було, але там сонця хватає сто відсотків, і при висоті даних дерев приблизно три з половиною метри це буде оптимальна конструкція, щоб повністю завантажити деревину плодовою деревиною, плодовою брунькою і отримати оптимальний урожай від самого верху до самого низу. В подальшому, коли ми знову ж таки беремо в руки сікатор, ми повинні визначитись. Є садівники, які працюють з деревом тільки ріжучим інструментом, тобто формують його за рахунок обрізування. Є садівники і конструкції насаджень, і технології нові, де застосовуються ще певні агротехнічні заходи, такі як підрізання коренів, яке в цьому садку, до речі, також час від часу проводиться, підрізання штамбу при потребі і використання хімічних регуляторів росту на основі, наприклад, прогексадіону кальцію.
Відповідно, садівник мусить скласти для себе комбінацію, які з цих агротехнічних заходів він буде використовувати, щоб сформувати, щороку сформувати оптимальний об'єм крони. В даному садку працюють хімічним препаратом, як я кажу, про гексадіоном кальцію, і використовують підрізання коренів. В результаті всі напівскелетні гілки нижнього ярусу, які в нас є, які мають пагони подовження виростають, ріжуться на так званий клик, на сучок довжиною до п'яти сантиметрів, умовно на якому є три-чотири бруньки. Наприклад, гілка повністю відкрилася, вся плодова деревина відкрита, сонця тут хватає, тут буде хороше яблуко. Із цих сучків, відповідно, сплячих бруньок розміщених, в свою чергу виростуть пагони, які дадуть гарний листовий апарат. Існує версія, що достатньо для формування яблука листкової розетки, яка формується під яблуком. Але ми всі знаємо, там листя досить маленьке по площі, і тільки на однорічному прирості, але недовгому, ми повинні отримати листок в долоню, який буде ефективно працювати, вбирати сонечко, працювати фотосинтез, і в результаті ми отримаємо крупне, гарне яблуко. Одна гілка. Аналогічно працюємо із другою напівскелетною гілкою, де є здвоєні пагони. Можемо один викинути повністю, другий на сучок. І знову ж таки кликуємо. Якщо гілка занадто товстий пагін, можете його викинути повністю, тому що в нас є достатня кількість на такому дереві гарних однорічних. Ця сторона дерева вже обрізана. Що стосується плодової деревини, тут немає певних правил. Ви вже дивитеся, так би мовити, господарським оком. Якщо плодових бруньок тут занадто багато, можна провести або чеканку, скоротити ці плодові гілки пополам, або, якщо їх дуже густо, видалити через одну. В даному випадку я не бачу тут проблем із сильним загущенням, може все лишитися так, як є. Наступна гілка, знову ж таки, робимо сучечок і більше нічого не треба робити. У нас лишається тільки обростаюча деревина. Допрацьовуємо четверту гілку на нашому столі. Бачимо, був позаминулорічний сучок, минулорічний сучок. В даному випадку, якщо є місце, ще можемо раз засучкувати, або збити сильний ростовий пагін і засучкувати слабше.
Хороший вертикальний, уже з яблуком, вкорочуємо і на ньому маємо декілька плодових бруньок. Горизонтальна гілка, але вона перехрещується. Видаляємо її з залишенням сучка. Знову ж таки вертикальна сучок і слабенька обростаюча сучок. От наш стіл вже зроблений. Немає жодної вертикальної гілки, яка буде тінити, низ забитий тільки гарною плодовою деревиною з гарною плодовою брунькою. Йдемо вище, в зону нашого, так би мовити, вікна. Бачимо, що маємо вже гілки двох-трьохрічного віку, які відбили із сучків, які вже відплодоносили і знову заклали врожай. Ще цю гілку можна потримати рік. На краю так само робимо сучечок. Ось із сучка відросла молода гілка, однорічний пагін, але він занадто довгий. Можливі два варіанти, як скрізь садівництві. Якщо він занадто довгий, можемо знову засучкувати його, щоб отримати в цьому сезоні більш слабший приріст. Якщо він не сильно вам заважає, тобто не затіняє нижній ярус, можемо його легенько прикоротити на п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. І так працюємо з деревом. Всю обростаючу деревинку ми ріжемо на так званий клик. І на цю сторону, і доходимо вже до верхньої частини. Десь є трошки, хорошо, був сучок, отбили два. Забираємо більш вертикальний, горизонтальний, сучкуємо. І вже в самому верху бачу одну гілку, яка наближається до потовщення. Звичайно, її в свій час обмежували в рості, сучкували, вона вже плодоносна. Ну, знову ж таки, варіант. Можемо на рік лишити, але я її видалю, знову ж таки, на сучок, тому що в даній зоні в мене достатньо слабкої деревини, яка сформує гарне яблуко. Верхня частина вертикальна. От із сучка виріс вертикальний пагін. Забираємо його. Все, що росте вверх, видаляємо. Більш слабкі сучкуємо. Сильний видаляємо. Ну і шкода, що немає драбини. На ту сторону не достану.
Бачимо, що, що, що. О. Верхівка. Верхівка також уже декілька років обмежується способом зрізу на клик. Перший раз це було по однорічній деревині на двадцять сантиметрів від верхньої точки. Ось. В результаті в нас виросли чотири вертикальних пагони, але вони нам не страшні, тому що вони не роблять сильного затінення на всю крону. Разом з тим маємо закладку прекрасної плодової деревини, яка дасть хороше яблуко. В цьому році всю цю верхівку потрібно три верхніх пагони одним зрізом забрати, а самий нижній знову ж таки вернути на три бруньки, зрізом на три бруньки. І завдяки такому нехитрому маневру місце зрізу у нас буде триматися постійно на заданій висоті, плюс таке різке вкорочування провокує не тільки апікальний ріст, а й розростання центрального провідника в діаметрі. Що нам потрібно? Я хочу, щоб на тій висоті з часом в мене діаметр дерева був такий до п'яти сантиметрів. Тоді це надасть кроні міцність, і вона менше буде залежати від впливу вітру. Ну, якщо доріжемо ще, що достало зверху, заберемо. І, ну, верхушку ми вже пояснили. От таким нехитрим маневром обрізається гарно сформоване і доведене до такого стану дерева. Це обрізування зайняло в нас аж декілька хвилин. Чому? Немає товстих гілок, вони вже видалені були завчасно, так як треба. І за рахунок живлення і всього іншого, дерево має достатню кількість плодової деревини. Аналогічно обріжемо ще декілька дерев. Я спеціально вибрав трошки слабше, це видно була підсадка через рік, щоб я вже міг дістати до верхівки. Принцип той самий. Бачимо, в нижньому ярусі на столі ми маємо одна, дві, три, чотири, п'ять напівскелетних гілок. Деякі навіть були з трохи поганим кутом відходження, задерті. Але за рахунок агротехніки, обрізування, їх привели в такий стан, що вони мають плодову бруньку і ріст збили. Добре, починаємо так само працювати. Однорічні прирости. Сучкуємо. Одна гілка зроблена, друга, Знову ж таки, бачу, йде плодова всередину. Да, вона спокійна, хороша, але тут достатньо. Заберу її. Третя гілка. Бачимо, вона вже занадто, як кажуть садівники, спокійна. Тобто прироста немає, все забито тільки плодовою деревинкою. Трошки проріжу, скину, наприклад, одну гілочку і дещо проріжу плодову деревину. Зніму цілеспрямовану плодову бруньку, щоб отримати більш крупне яблуко. Наступна гілка. Засучкували. І остання так само маємо аж два зрізи. Плюс між цією гілкою і цією маємо гілку другого порядка. Достатньо тут плодової деревини, от переб'ю її по, пополам. Вверху у нас дуже гарний стан, тільки слабенька деревина, яка вся має тільки плодову бруньку. Вкорочуємо на сучки і коли доходжу до верху, вже викину, наприклад, одну, яка наближається по товщині, і так само весь приріст вкорочую на дві-три бруньки. От дійшов до верху, трошки розберу вертикальні пагони наверху і знову ж таки зроблю клик на три-чотири бруньки. І ще два клики.
Володимир Олександрович, а таке питання. Пише книжка про те, що ми маємо право обрізувати тоді, коли температура не опускається нижче мінус десяти, і по термінам це рекомендовано десь вже друга половина лютого. Але що робити садівникам, яких площі насаджень навіть там тридцять, сорок і більше гектарів? Однозначно, за таких площ ми не встигнемо до цвітіння обрізати. Які ваші рекомендації стосовно цього питання?
Пані Оля, книжка пише дуже правильно, але книжка нам завжди дає оптимальний варіант. Ви правильно підмітили. Кожен садівник повинен сам визначатися. Перше, по ступені обрізування, роз-, тобто розкласти цей об'єм по часу. Відповідно, розрахувати робочу силу, скільки в нього є людей, яких він може вивести в садок, які професійно зроблять цю роботу. Відповідно, це вже така технічна сторона. Береться об'єм. Хто має десять гектарів, то дійсно може різати собі там в кінці лютого і на початку березня спокійно, минувши всі критичні періоди. Господарства, які мають більші площі, вони не мають варіантів. Тому що чим більша кількість людей в садку, це теж є проблема, тому що всіх однаково не навчиш різати, і тут буде велика похибка, який би гарно сформований сад не був, як би ти не вчив, скільки консультантів не приїжджало, чи вчителів, чи кого б там, чи агрономів.
З мого досвіду власного, вже за останні десять років е, дійсно приходиться починати обрізування яблуні, сливи і навіть груші в великих насадженнях, починаючи навіть з першого грудня. І останні зими вони у нас стали нестабільними за рахунок коливання температури, але в принципі ну, температура нижче мінус десять градусів трапляється дуже рідко. Наша задача, я вважаю, підвести дерево, підвести рослину до моменту обрізування, ну, можливо, допомогти і з осені зайти в стан спокою. Для цього також є певні агротехнічні заходи з використанням різних регуляторів росту, що допоможуть дереву зайти в стан спокою і скинути вчасно листовий апарат. Ну, звичайно, якщо температура понижується дуже критично, що було, наприклад, неділю назад, ми знаємо, в середині січня, коли протягом там трьох-чотирьох діб температура коливалася в межах навіть до мінус двадцяти градусів. Звичайно, ніхто обрізування не проводив. Перше, це знущання над людьми, тому що це не є нормальна робота, можна просто замерзнути. І по-друге, коли ми на дереві будемо робити великі зрізи, а нічна температура буде понижуватися, навіть коли дерево в стані спокою, можуть бути розколи на цих зрізах, і це вже буде проблема по весні. В ці розколи буде попадати вода з збудниками хвороб, і ми вже собі будемо мати проблему із боротьбою з цими хворобами. А коли вони залізуть всередину гілки, боротися з ними надзвичайно важко. Але початок обрізування, ну, саме раніше мені приходилось починати, ну, це південь Вінницької області над Дністром, це п'ятнадцятого листопада. Але знову ж таки літні сорти яблуні. І ми повинні собі якось так маневрувати. В кого одні зимові сорти, варіантів немає. Технічна сторона. Є площа, вік дерев, об'єм обрізування, кількість людей.
А до якого часу максимально можна затягнути обрізування?
Ну, класично, і навіть книжка пише навіть, різати можна цілий рік. Головне, коли знати як і навіщо. Звичайно, є періоди в рослини, коли не бажано було б потикатися в неї сікатором. Я вважаю, обрізування можна проводити, ну, за тиждень до цвітіння. Потім, якщо ви не закінчили, діждати цвітіння, тому що цвітіння для любої рослини це дуже така сильна подія в житті, це дуже великий викид поживних речовин, новоутворення, фізіологічні процеси. І коли ми критично влізем ріжучим інструментом, може бути збій, що дерево може скинути квітку або навіть скинути зав'язь. Перечікуємо цвітіння дві-три неділі і в подальшому вже можемо влітку, в кінці травня і в червні місяці допрацювати наше дерево. Ну, звичайно, все, що ріжеться літом, воно має плюс, тому що дає меншу ступінь відростання однорічних приростів. Але тут треба також підходити до цього питання без фанатизму, бо якщо обрізати дуже сильно, знову ж таки, рослина може скинути урожай. І будемо мати гарне дерево, але без врожаю.
Чи планується в даному насадженні літнє обрізування?
Літнє обрізування залежить, знову ж таки, друзі, від стану самої рослини. Тобто, ми вже говорили, що при такому обрізуванні в даному садку працюють певними регуляторами росту. Але ж маємо ще цвітіння. Якщо буде якийсь збій під час цвітіння, тобто дерево скине навантаження плодами, зрозуміло, що під час сезону у нас можуть вирости багато однорічних приростів, які нам складуть проблему в загущенні і, відповідно, формуванні плодової бруньки на наступний сезон. Тоді варто застосувати літнє обрізування. В даному варіанті, коли будуть працювати прогексадіоном кальцію, я думаю, цього не буде. Якщо не працювати хімічно, тоді потрібно в червні місяці вийти і частково забрати самі сильні пагони. І знову ж таки, коли ми говоримо літнє обрізування, мається на увазі кінець з кінця десь двадцять п'ятого травня по перше липня, коли активно проходить фаза росту однорічних пагонів, і ми вже чітко в червні бачимо, які пагони слабкі, їх можна залишити, а які занадто сильно ростуть, і ми їх видаляємо. Інше питання ще. Уже, шановні колеги, ви робите обрізування, і на даний час ми маємо двадцять шосте січня на лютий місяць. На носі у нас лютий місяць. Ми бачимо сформовані бруньки. Уже можна робити перший аналіз по закладці бруньок. Можна набрати їх, нарізати, зробити поперечний розріз і подивитися вже під лупу чи під мікроскоп, що ми там маємо. Можна нарізати гілок традиційним способом садівничим, поставити в тепле приміщення. Я б радив зараз це всім зробити, особливо після отих морозів минулого тижня. І не так на яблуні, як на груші і кісточкових культурах, на черешні, на персику, на абрикосі, на сливі, тому що вони більш вразливі до таких середньодобових понижень температури. Ну і, звичайно, коли ми оцінимо стан, що в нас є по бруньках, Зробити зараз аналіз, потім зробити на початку березня, перед початком сокоруху, перед початком активного росту. Банальним підрахунком ми знаємо, скільки в нас бруньок приблизно, які зацвітуть і дадуть гарний врожай, і починати планувати собі вже навантаження на наступний рік по сортах, по кварталах, залежно від віку дерев, і знову ж таки виходити на якусь систему захисту. Якщо брунька слабенька, бачимо, значить ми повинні собі запланувати з початком вегетації підтримати рослину, підтримати цю плодову бруньку, щоб вона закінчила диференціацію. Для цього, ви знаєте, є цілий ряд різних добрив, мікродобрив, і навіть в компанії ерідон є прекрасні препарати, такі як Terrasorb Foliar, Terrasorb Complex, на основі амінокислот, які мають цілий склад мікроелементів, якими на початку вегетації ми можемо гарно підтримати нашу бруньку, щоб вона дійшла до цвітіння, дала нам гарну квітку і в результаті гарний плід.
Ми показали вам, як обрізувати яблуню. Чекайте також у подальшому обрізування груші та сливи. На сьогодні дякую вам всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково в коментарях задавайте свої запитання.